Дякую. Отже, болгарський перець – джерело калію і провітаміну А. Розрізаємо його на великі шматочки. Обсмажуємо його до м'якості на вершковому маслі. Солимо за смаком. Та викладаємо на тарілку, щоб стекло масло. Збиваємо два яйця. І додаємо вершкового сиру. Продовжуємо збивати. Додаємо в цю масу шпинат. І дві ложки хрону. Продовжуємо збивати. Прийшла черга риби. Викладаємо ціле філе на жаростійкий посуд для запікання Pyrex. Поливаємо його шпинатною масою. І накриваємо другим шматком філе. Загортаємо рибу у фольгу і запікаємо її в духовці близько двадцяти хвилин. Подаємо гарячу рибку з обсмаженим перцем. І насолоджуємося смачною та корисною, е, пардон, смачною та корисною рибкою по-афінськи, приготованою за традиційним грецьким рецептом. Пряний морський бриз, краса античної давнини, переможні лаврові вінки. Ну ось бачите, готувати страви грецької кухні дуже просто. Невідомі раніше традиції та далекі країни стали ближчими. А головне, ви побачили, як легко поєднуються смак та користь. Варто тільки додати фантазію, цікавість і трохи кулінарної магії. Вуаля! Повертайтеся до нас з новим настроєм і відкривайте для себе країни і кулінарні шедеври.